Його вірші ми добре пам'ятаємо, і як ніколи у душі звучить: борітеся, поборете, вам Бог помагає. За Україну серце так болить, якби ж він знав, що коїться сьогодні, що Україну розривають на шматки, що гинуть люди, гинуть наші хлопці, яким немає навіть двадцяти. Якби ж він знав, як зараз актуальні його вірші, його живі слова, він закликав боротися до останнього, він закликав боротись до кінця. В Шевченкових словах багато болю, правда життя захована в віршах, і у наш час ми боремось за волю, і Кобзаря читаємо в думках. Важкою в нього видалася доля, та він боровся, боремося ми. Всім серцем він любив свою країну, багато що був змушений пройти. Здається, проминуло стільки років, і покоління інше, і часи, але Тарас Шевченко в наших душах залишиться назавжди навіки.